Колобок.
Жив собі дід і баба, казала бабуся, це як то колобка спече діду.
Але голосно, бо я не чую.
А він спечив колобка.
Та голосно, я не чую.
А потім він зажарив колобка. А потім як то далі.
І що сталося?
І він покотився в ліс.
Куди покотився? Його спочатку поставили, щоб він вистигав, так?
Так, потім він відкрив очка, потім отак, потім покотився додому, як то в ліс.
На віконечко. Як відкрив очка?
Як то далі ще?
Ну, котиться колобок, котиться.
Так. Чи назустріч їм лисичка. Каже лисичка.
Яка лисичка?
Лисичка тут.
Зайчик спочатку.
Ні.
А хто, лисичка?
Так.
Ну, давай.
Потім лисичка сказала: я хочу тебе з'їсти, хитра лисичка сказала. А як то потім?
А колобок каже.
Потім
А колобок що сказав?
сядь на ніжик мені і заспівай це як то пісеньку.
Це лисичка сказала, а колобок що сказав?
Як
Не їж мене.
мене пісеньку заспіваю.
Я тобі. А лисичка що сказала?
Добре, сядь мені на носик, і я тобі заспіваю. Як то?
Ну і що? І почав співати колобок.
Ага.
І далі.
Ні.
А що?
Колобок співає. Я не знаю, як він співає.
Я колобок, колобок, я на яйцях печений, я на...
Я від діда втік, і від тебе утечу. Котиться, котиться.
І покотився колобок.
Вся. А назустріч йому вовк. Каже вовк: я хочу тебе з'їсти. Не їсть мене, я тобі пісеньку заспіваю. Потім сів на носик і заспівав. Як то?
Я колобок.
Собак, я на яйці спеціально, я від діда втік і від тебе утечу. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик. І сказав зайчик: я тебе з'їм. Потім
А колобок що сказав? Не їж мене.
що не мене. Я тобі пісеньку заспіваю.
Я тобі.
Сів на носик і заспівав. І як то?
Я колобок.
Колобок, я на зайцях спеціально, я від діда.
Я на зайцях спече, я на яйцях, а не на зайцях.
Я на зайцях спеціально і від діда втік, і від тебе утечу. Котиться, котиться, а назустріч йому Ведмідь.
Ведмідь. І каже, що ведмідь?
Я тебе з'їм. А колобок каже, не їж мене, я тобі пісеньку заспівав. Сів на носик і співає.
Як співала?
Я колобок, колобок, я на зайцях спечений, і від діда втік, і від тебе утечу втік, і від зайчика втік, тебе втік, і від тачки втік, тебе утечу.
І від баби втік, і від зайчика втік, і від вовчика втік, і від лисички втік, і від... І покотився.
Котича, котича. Назустріч йому як то?
Хто? Хто назустріч? Напевно, лисичка знову. А хто?
Жирафа.
Жирафа на колобка?
Сів на носик і заспівав. Як то?
Я колобок.
Бок, я на зайцях спечений
<laughs> На зайця.
і від діда втік, і від тебе втік, і від зайчика втік, і від тебе втік, і від
І від баби втік, і від зайця втік, і від вовка втік, і від лисички втік, і від кого великого такого?
втік,
Від
медя, і від вовка, і як то ще, і від зайця.
Ну і від кого ще втік? Ну, від зайця ми вже говорили. І що зробив? Покотився чи жираф з'їв колобок?
Ні.
А що?
І котиться, котиться, а назустріч йому баранчик сон.
Це вже ти сама придумала, так?
А потім сказав, я тобі сяду на носик і заспіваю тобі пісеньку. Я колобок, я на зайці спечений, я від діда втік і від тебе утечу.
І покотився колобок.
А назустріч йому як то?
Як то?
Далі баранчик сон. То багато є баранчик сонів. Потім сказав баранчик сон, сядь мені на носик і заспівай пісеньку якусь гарну таку. І сказав, добре, добре, добре. Потім сказав, я тобі заспіваю велику, велику, велику. Я пісеньку.
Пісеньку.
І заспівав. Я колобок, колобок, я на зайця спечений, я від діда утік і від тебе утечу.
І покотився колобочок дальше.
Ми зустрічаємо.
Котиться, котиться, а назустріч йому хто?
Цей баранчик.
Свинка Пепе.
Ні! Ні!
Так. А хто?
Далі баранчик сон.
То й що буде?
То багато і багато, багато.
Ну, та ми не будемо за всіх баранчиків говорити. Там свинка Пепе зустріла.
Там нема свинка папа, в лісі нема цей.
А баранчик є? А в лісі теж баранчики не живуть. Ну, а потім він зустрів лисичку. А лисичка була дуже хитрою. І що каже? Сядь мені на язичок, сядь мені на вушко, бо я глуха старенька.
Не цей. Ні, на носик.
На носик? Ага, сядь мені на носик, я тобі що?
Я співаю пісню.
І колобочок сів на носик.
Я співав пісню.
А лисичка що зробила? Відкрила рот і що? І ам, і з'їла колобочка. Як е-е? А що зробила?
І?
А колобочок втік? Такий новий колобочок казка. <laughs> Каже, тут із казки кінець, а хто слухав, молодець.
Ще ні!
А як ще?
У лісі, лісі там не ходить.
Ану, заспівай.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка і зайчик ним лісом. Ішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика, стрибайчика, у торбі нам приніс. Ой, сірий, сірий зайчику, ходиш, ходиш до нас.
Ану на мене дивись.
Дивись, яка ялиночка, де хоч на весь палац.
Горить на весь палац. Ой, снігу, снігу, сніженьку засипала зима. Прийшли шукати зайчика, а зайчика нема.
Ні, а так ні, а так нема. Не має бути так.
Нема. А як має бути? Ану ти заспівай.
Так має бути.
Ну як?
У лісі, лісі темно буде горить, лиш, собі ялиночка і зайчик ним лісом.
Зрозуміла. Ану мені ще заспівай ту про таточка пісню. Та.
Тато, мій таточко, я твоє дитяточко, до тебе горнуся, до свого татуся. Тато, мій таточко, я твоє дитяточко.
Ну, я не чую, голосно говори.
І сказав, таточко, я тебе люблю.
Тато мій таточко.
Це я сама, бабусь.
Ну, от ти щось під носом там гудеш, я не чую.
Сказав, тато, я тебе люблю.
А ти вже собі сочиняєш, та? Другий стовпчик як починається.
І Ні-а, Сама.
Тато мій. А як?
І сказав, тато, я йду на роботу. І я іду, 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 іду.
А дальше?
І сказав, і сказав, і сказав, і сказав, і сказав.
Ну, це вже програш далі. А про маму тепер?
І сказав, я не вмію про маму.
Мама, мама, мамочка, я тебя,
Я тебя люблю.
я тебе весеннюю
песенку спою.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Тато мій таточко.
І твоє дитяточко, до тебе горнусь.
А дальше тато мій таточко. Як дальше, Софійка? Ще один стовпчик є. Ну, та ти вже як циганка релі-релі кажеш. Ага, це програш, та? А дальше? Тато мій таточко. Ну не говори, ну та я хочу, щоб ти співала, бо я ж тебе записую.
Не записуєш.
Ні?
Я бачу.
Все, концерт закінчився? Кажи папа.
Папа!
Чао! Кажи, тако кажи, тако Софійка скажи.
Чао, Гану!
Я вас люблю. А ну скажи. Скажи.
Так концерт не говорю.
Ну скажи тако. Я вас люблю. Будь ласка.
Не буду говорити.
Браті.